Музика в порівнянні з масштабами там до мобілізації майже зникла з мого життя. Незалежно від того, де моя служба проходить, там на південному напрямку чи як останнім часом в Києві. Це час, який на дев'яносто п'ять відсотків присвячений службі. Тобто лишається якась ніч, якась година. Це стосується і музики, і літератури, бо перед мобілізацією відносно я видав новий роман, і вже от рік хожу з ідеєю нового, але писати його нема змоги. Була за рік одна відпустка, я її витратив на тур. Ми поїхали, там зібрали мільйон з лишнім гривень на мавіки. У мене всередині постійно ці розмови, якісь торги з совістю. Потім нарікаю: чувак, ну ти не в бойовому підрозділі, цінуй те, що маєш. Цінуй можливості, цінуй те, що долучаєшся до крутих проєктів. Ми нещодавно з культурними силами розробляли, наприклад, національну кампанію до Дня піхоти. Але я постійно розумію, що я хочу їздити постійно в тури, збирати гроші, але мушу в ці компроміси.